Незаконно вирубують лісосмугу та засипають русло річки Жилка. У мікрорайоні Жуляни місцеві мешканці б'ють на сполох. Будівельні роботи руйнують екосистему та завдають шкоди житловим будинкам. У чому річ, розбирались наші журналісти.
Лісова смуга поблизу аеропорту Жуляни за останній місяць значно порідішала. Вирубування дерев зафіксувати вдалося не одразу. Та щойно місцеві мешканці зрозуміли, що відбувається, стали до оборони.
Тут робились роботи про прокладки кабелю, і люди, мешканці, просто не розуміли, що тут відбувається. Ну, кабель кладеться, це нормально, це до, до аеропорта клався кабель. Але коли тут вже почало підніматися оце от, е, пустир, да, коли почали різати дерева, тоді вже, це, це було близько місяця тому назад, якраз люди включилися.
Та за цей час кілька десятків сімдесятилітніх дубів просто зникли. Вони захищали будинки від дороги та залізничної колії, прокладеної неподалік. Екологи таку ситуацію називають неприйнятною і нагадують, в Україні вирубувати лісосмуги заборонено.
Лісові смуги, вони захищають полотно дороги від несприятливих шкідливих факторів, таких як снігозанесення території, а потім вони захищають прилягаючі угіддя від викидів, шкідливих викидів транспортних засобів, як і залізничного, так і автомобільного транспорту. Це перш за все. І, звичайно, це ж і біодизайн ландшафту.
З якою метою і на яких підставах знищуються дерева, намагалися з'ясувати місцеві мешканці.
Нам предоставили отакі документи, що вони купили одну земельну ділянку. Це купля-продажа на одну земельну ділянку. Іде е, взльотна полоса, от огні, фонарі, які дійсно показують е, напрямок на взльотну полосу. Вони підійшли вже до двадцяти метрів, навіть нема двадцяти метрів від цих столбов, от фонарей. А дозвіл практично від шістдесяти.
Що саме тут планують будувати – або кафе, або заправку, поки невідомо. Та жителі побоюються, що відходи звідти зливатимуть у річку Жилка, яку вже почали засипати будівельники. Це спричинило підняття ґрунтових вод. І як наслідок льохи мешканців постійно підтоплює. Але є і серйозніші загрози. Маленький струмок далі вливається у каскад озер Борщагівки. І якщо потік перекрити, у що це виллється, невідомо.
Кроме того, что нарушается экология и русло именно этой реки под, под угрозой, еще и э, существует проблема безопасности полетов возле аэропорта Жуляны в случае, если будет, ну, скажем так, реализован этот проект строительства. Э, к сожалению, земля выделена на э, частных лиц. Процедуры, по которой бы можно было, скажем так, отменить эти решения, она очень сложная. Мною написано решение, обращение в суд, мы его будем реализовывать.
А поки усі запити та подання до суду розглядатимуть, мешканці обіцяють власними силами охороняти територію і не давати будівництву просуватись. Вероніка Сектим, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.